Тут не буде якогось супер великого, широкого вступу. Я просто виїхав з роботи раніше, сьогодні субота, і їду купувати велосипед. Тому що я шукав його в інтернеті, замовити дуже-дуже важко. Чекати там, типу, щось аля місяць. Я хотів його вживу глянути хоча б раз. І я знайшов магазин, який 300 миль від мене, 5 годин їхати в одну сторону. Їду туди, то буде весело. Виходив з роботи, згадав, що мені треба радар. Типу такий, що показує копів. Їду, заїжджаю в цей другий штат і згадую, що, типу, а в якихось штатах заборонено на радар, типу, ну, радар мати. Я читаю в інтернеті, через чат GPT ввожу, і виявляється, це саме в цьому штаті заборонено не то, що його мати, типу, ну, на машині, а взагалі, в принципі, просто мати заборонено. Я одразу зняв, викинув, коротше. Ну, більше немає що вам сказати. Я їду в цей магазин, надіюся, все буде чітко і гладко. Стильове місце для покупки велосипеда, першого нового велосипеда. Таке трохи реднеківське. Їхав сюди 5 годин. Це жесть. Ну, вживу він виглядає набагато краще. Це отака от штучка. Він вже зібраний, він з вітрини, він останній і останній в моєму розмірі. І останній, деякий я міг купити. Я попросив педалі, щоб поставити, я просто тут в магазині катнуся, подивлюся розмір так, щоб точно. Це був кошмар, застрелитися не встати. Коротше, я не міг підтвердити транзакцію, я просто півгодини по телефоні дзвонив на гарячій лінії, мене викинуло з мобільного додатка, і я не пам'ятав свій, ясне діло, якийсь аккаунт номер. Звідки я мав його пам'ятати взагалі? Ну, пароль те, що типу півбіди, а аккаунт номер то типу куди, як? І що сказати? Що сказати, тако коротко. Хотів взяти у нього педалі, щоб протестувати, і він мені, блін, подер шатуни. Тупо взяв такого ключа дебільного, я такий, ну, досить дивлюся, кажу: "Стоп, стоп, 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 стоп". І він такий храбись і подарив тут шатуни. Просто молодчага. А так загалом він вживу набагато гарніший, ніж на сайті. Я катнувся, розмір мій, просто виглядає пушечно. Просто пушка. Лефті, шмефті. Да. Ти що, Наскар? Я попросив його, щоб він зняв мені переднє колесо, бо я не можу в тачку свою запхати. Запихаю таку штучку, коротше, в тормоза, щоб все було чітко. Ці згадала за Магуру, як на Магурі колись таке було. Може, що зараз є? Все, красота. Погрузив малиша. Вийшов він мені, до речі, 3800 з таксами. Тепер довга дорога додому. 5 годин.
Я казав, що в мене в машині є все. Навіть от серед каталогів мого велосипеда, це той, що, типу, в мене вже є. Я собі щось вирішив роздрукувати каталог. А чому би і ні? А просто була можливість. А? Серед цих каталогів в мене є. Ой, блін, заляпав. Нічого, аутентичність. У мене є отакий столик вообще. Ти що? Цик. І що? І пісня. Я довольний. Я вже заїхав в свій штат, і це означає, що можна ставити радар.
Зелені люди ходять, самі на себе злі. Зелені торби носять, а вони такі тяжкі. Я хочу своє море, я хочу бути сам. Ті свої дикі сни я нікому не віддам. Це моє море. Це моє море. Це моє море. Це моє, моє море.
Поганялися ми з цим мустангом десь останні 15 хвилин, виявляється, ми ще й сусіди. Він наліво, я направо. І зразу додому. Було атмосферно. Я на відео не знімав, він там руку через вікно висовував. Їхали в межах розумного, коли нікого нема, там плюс 15 до ліміту. Коротше, 660 миль, 34 милі на галон, середній розхід, в дорозі майже 11 годин. Я дуже задоволений своєю машинкою. Вона це пережила, доїхала. Звісно, вся в мухах, просто лабаш весь засраний, у мене омивач не працює, в мене шланг лопнув. Його, коли ремонтували машину колись, заклеїли, і той клей розсохся. Ой-ой, оба, така от красота. Якось пізніше вам в інакший день зроблю якийсь байкчек на нього.
Why can't you see it? Why can't you feel it? Each time. Why can't you feel it? Why can't you see it? In and out of love. You keep, keep running, I keep, keep falling, and let it fade away. You keep, keep running, I keep, keep falling, and let it fade away. Ooh, away, away, away.